Минуло десять років, відколи дві тисячі чотирнадцятого року вийшла доповідь ООН, у якій назвали дії влади в Північній Кореї злочинами проти людяності. Проте Пхеньян й далі порушує праваЛюдини. Про це вісімнадцятого червня повідомив Джеймс Гінан, представник управління Верховного комісара ООН з прав людини в Сеулі.
The post-COVID period for D P R K means a period of much greater uh, government control over people's lives and, and restricting their freedoms.
Можна бачити, що в період після ковід дев'ятнадцять влада К Н Д Р набагато більше контролює життя людей та обмежує їхні свободи.
Зі слів Гінана, Україні й далі існують страти, примусова праця та випадки голоду. Він зазначає, що під час ковідної пандемії влада не змогла забезпечити населення харчами. З країни почали частіше надходити повідомлення про голод.
Some of the surprises were about things that do continue to happen.
Деякі неочікувані відкриття пов'язані з тим, що певні явища досі відбуваються.
So um, one thing that surprises me was the use of the death penalty
Мене здивувало, що там і нині застосовують смертну кару та проводять страти. Ще одним відкриттям стала ситуація з голодом.
Uh, another uh, was the, the hunger situation.
Під час пандемії ковід дев'ятнадцять, хоча зараз справи ліпші, у найважчий період ми отримували перевірені повідомлення не просто про голод, а й про випадки голодної смерті.
Uh, the fact that, again during COVID, it's better now, but during the depths of COVID, we saw not just hunger.
Гінан зазначив, що його команда опитала понад триста біженців із К Н Д Р. Деякі висловили сподівання, що ситуація в країні зміниться хай і за допомогою трагічних подій.
Іноді ми чуємо, як люди кажуть, що сподіваються на війну, бо це може щось змінити.
Sometimes we hear people saying they would because of hope a war breaks out because that might change things.
У ніч проти вісімнадцятого червня південнокорейська компанія сі ай Analytics повідомила про реконструкцію одного з ключових таборів біля кордону з Китаєм. За даними компанії, під виглядом поліпшення умов К Н Д Р посилює контроль над в'язнями. Пхеньян традиційно заперечує звинувачення в порушеннях прав людини, називаючи їх політичною зброєю Заходу. Посольство К Н Д Р у Лондоні не відповіло на запит журналістів. Пізніше цього року команда Гінана опублікує нову доповідь, яка спиратиметься на свідчення біженців та інші джерела. Деякі з опитуваних уперше виступлять публічно, аби привернути увагу до ситуації в Північній Кореї.
까지 딱이네요.